Radio U A Chicago.
А зараз давайте поговоримо, що відбувається на рашці та про її занепад. Отож, Міноборони Росії більш зацікавлене в загибелі Пригожина, аніж Путін. Аналітики зазначили, що Міноборони Російської Федерації ще до загибелі Пригожина активно висували умови для припинення діяльності Вагнера на Близькому Сході та в Африці. Якщо такі заяви правдиві, це може свідчити, що Путін не керує процесом розпуску Вагнера, а переклав цю відповідальність на Міноборони. Водночас не виключено, що сплеск таких повідомлень може також бути спробою відокремити Путіна від імовірного вбивства Пригожина та можливого розпуску військової компанії.
Скоро можна буде серіал знімати «Хто вбив Пригожина», такий собі детектив, тому що бажаючих, направду, було багато. А говорячи про Росію, там сьогодні заявили про збиття нібито двох українських безпілотників літакового типу. А їх збили нібито російські П П О на територію Криму. Так вважають вони, але чи дійсно це є правда, наразі ніхто не знає, оскільки російським ЗМІ вірити не можна. Але факт того, що українські безпілотники і над Кримом стоять в одному реченні, це приємний факт. Це означає, що step by step ми звільняємо або принаймні наближаємось до звільнення наших територій.
Також у Кремлі Путіну обирають опонентів для нього ж на виборах не молодше п'ятдесяти років. Одним із критеріїв вибору став вік кандидатів. Головна умова політики не молодше п'ятдесяти років. Стабільність рейтингу важлива для Кремля. На прийдешніх виборах Путін очікує рекордний результат, повідомляє Медуза. Агенція «Медуза». В адміністрації Путіна побоюються, що молодий і активний кандидат може змусити виборця подумати про вік президента, і це буде невигідний контраст.
Також в ніч проти двадцять сьомого серпня у Курську пролунали вибухи. У Міноборони Російської Федерації тоді заявили, що російське Пе Ве О збили всі дрони. Однак джерела ЗМІ стверджують, що атака була саме на військовий аеродром, але є супутникові знімки з аеродрому в Курську на Росії після вчорашньої бавовни. Їх опублікував головний редактор американського видання The War Zone Тайлер Роговей. За його словами, на фото не видно явних ушкоджень і знищених літаків, однак їх ще треба детально аналізувати.
Нехай аналізують, а бавовна буде продовжуватись. Сьогодні стало відомо, що Путін на початку війни намагався вмовити Шольца визнати Крим російським. Російський диктатор Володимир Путін на початку повномасштабного вторгнення до України намагався переконати канцлера Німеччини Олафа Шольца визнати незалежним, так званим незалежним, Донецьку область, Луганську область та окупований Крим. А нібито а, сказати, що це є частини Російської Федерації. Диктатор хотів провести закриті переговори без української делегації, проте йому не вдалося.
Також маємо повідомлення від Резнікова про те, що Росія навряд перекинула ядерну зброю до Білорусі.
Голова Міністерства оборони Олексій Резніков сумнівається в тому, що Росія вже перекинула на територію Білорусі ядерну зброю. Він заявив, що перекидання ядерної зброї до Білорусі буде серйозним приводом для анш-, аншлюсу Білорусі. Якщо Росія насправді прийняла рішення це зробити, вони точно будуть контролювати це самі.
Але тим часом у східних околицях Москви вночі було гучно. У Люберцях пролунав вибух, і про це повідомляють російські ЗМІ. Тож, за попередньою інформацією, вибухнув безпілотник, а місцева влада вже встигла відзвітувати про нібито успішну роботу П П О, ну, все як завжди.
Все як завжди, успішна робота П П О, ніяк по-інакшому. Давайте на завершення цього блоку розпаду імперії поговоримо про модернізацію російської армії. Вони дійсно рухаються вперед, в ногу з цивілізацією і з розвитком. Відтак є новина, що замість вантажівок окупантам на фронт привезли коней із Башкирії. Окупанти вихваляються, що тварини задіяні в об-, об'їзді позицій та безшумному перевезенні вантажів. Однак загарбники визнають, що коні не звикли до війни, тому дуже по-, по-, полохливі та бояться звуків, пострілів та вибухів. Я хотів сказати, дуже похотливі, що, власне, тут, напевно, мали би бути дещо інші, а, інші підрозділи російських військ, але там і коза. Ну, одним словом, ви зрозуміли, про що я. Підсилення, коні. Коні тепер воюють на стороні окупантів.
Цікава модернізація.
Як вам здається, чи впораємося ми з цим?
В мене, в мене порада коням, нехай тікають далі, чим бачать.
Нехай коні стають похотливими і нищать вороги, ворогів по-чорному. Бажаємо їм того. Ну, а загалом ситуація на Росії стабільно, стабільно нестабільна, а що, в принципі, є втішним для нас. Бачимо, що Санта-Барбара з Пригожиним продовжується, бачимо, що бавовна, як вони кажуть, П П О, а також є присутня, при тому по всій території, як по окупованих частинах України, мається на увазі Крим і Схід, так і на самій території Росії. Тут же мова не тільки про саму Москву, але й інші регіони цієї недоімперії. Ядерна зброя поки що не в Білорусі, за словами Резнікова, але чи вірити Резнікову, Резнікову, це вже вам вирішувати, оскільки персона останнім часом трішки себе споклюжила, якщо брати його репутацію і е, скандали, про це ми поговоримо пізніше в наступному блоці. Ну і коні. Коні, вони ніби розумні створіння, тому я думаю, що найближчим часом варто очікувати дезертирства від коней. От, і перехід на сторону світла, сторону добра, на українську сторону. А, так що нібито занепад імперії дійсно відбувається. Очікуємо, очікуємо подальших а, зловтішних новин з Російської Федерації.
Radio U A Chicago.